Мудрість свій дім збудувала, сім стовпів своїх витасала. Зарізала те, що було на заріз, змішала вино своє і трапезу свою приготувала. Дівчат своїх вислала, і кличе вона на висотах міських. Хто бідний на розум, хай прийде сюди, а хто нерозумний, говорить йому. Ходіть, споживайте із хліба мого, та пийте з вина, що його я змішала. Покиньте глупоту і будете жити. І ходіте дорогою розуму. Хто картає насмішника, той собі ганьбу бере, хто ж безбожникові виговорює, сором собі набуває. Не дорікай пересмішникові, щоб тебе не зненавидів він, ви мудрого, і він покохає тебе. Дай мудрому і він помудріє іще, навчи праведного і прибільшить він мудрости. Страх Господній початок премудрости, а пізнання святого це розум. Бо мною помножаться дні твої і додадуть тобі років життя. Якщо ти змудрів, то для себе змудрів, а як станеш насмішником, сам понесеш. Жінка безглузда, криклива, нерозумна і нічого не знає. Сідає вона на сидінні при вході до дому свого, на високостях міста, щоб кликати тих, хто дорогою йде, хто путтю своєю простує. Хто бідний на розум, хай прийде сюди, а хто нерозумний, то каже йому. Вода крадена солодка і приємний прихований хліб. І не відає він, що самі там мерці у глибинах шолу запрошені нею.